Привіт! Давай сьогодні поговоримо про прибуткове підприємство телевізорів. І як, знаючи собівартість та ціну реалізації, зрозуміти, яку ж кількість необхідно випустити телевізорів для отримання максимального прибутку, щомісячного прибутку цього підприємства.
Ну що ж, підприємство випускає телевізори і є прибутковим. Відомо, що при виготовленні N телевізорів в місяць витрати підприємства на випуск одного телевізора складають не менше ось такого числа. Тобто це що? Це собівартість, да? А ціна реалізації кожного телевізора при цьому не перевищує оцю ціну, тобто більше не може бути, не перевищує. Визначити такий щомісячний обсяг виробництва телевізорів, при якому може бути одержано найбільший щомісячний прибуток. Отже, прибуток хоче йти до максимуму. Треба дізнатися, скільки ж нам треба виготовити телевізорів. Ось це вираз для реалізації, тобто ми продаємо за таку ціну. А ось це те, що ми витратили на виготовлення. Отже, який буде наш реальний прибуток? Прибуток буде на один телевізор. Реалізація мінус те, що ми витратили на виготовлення. А у нас таких телевізорів N штук. Ось це і буде наша функція. Але вона має модуль. Як нам бути з цим модулем? Дуже просто. Треба зрозуміти, при якому n оцей вираз буде 0. 40 500 на n дорівнює 90. Отже, за пропорцією 40 500 поділити на 90 – це 450. Отже, що ми маємо? Якщо n буде 450, то вираз під модулем буде нульом. Якщо ми підставимо, наприклад, дуже велике число, там 10 тисяч підставимо замість n, то 90 мінус приблизно 4 – це додатнє число. А якщо підставимо, ну там, типу, ну що, 10, да? То 90 мінус 4050 – це буде від'ємне число. Отже, існує два варіанти. Або n менше 450, звичайно ж більше нуля, да? Або n більше за 450. Ось давайте розглянемо перший випадок, коли n менше 450. Тоді модуль розкривається з іншим знаком. Отже, ми матимемо функцію, 540 мінус 3n на 10 мінус 40 500 на n мінус 270 плюс модуль 90 мінус 40 500 на n. І це все діло на n. І нам треба модуль розкрити зі знаком мінус. Отже, наша функція буде 540 мінус 3n на 10 мінус 40 500 мінус 270 мінус 90 плюс 40 500 на n помножити. Спрощуємо вираз 540 мінус 270 і мінус 90 – це в нас 180 мінус 3n на 10, а оці дроби скорочуємо і помножити на n. Ця функція хоче наблизитися до максимуму. Розкриємо дужечки у функції. А для пошуку максимума і мінімума функції необхідно знайти похідну. Від 180n це 180, від n квадрат це 2n, тобто буде 6n на 10. Прирівнюємо до нуля нашу похідну. Отже, 6n на 10 – це 180, отже, n – це 300. Тоді маємо n 300 і підставляємо в похідну. Якщо ми підставимо в похідну, наприклад, число 400, то ми отримаємо 180 мінус 6 на 40. 240 – це число буде від'ємне. А якщо ми підставимо, ну, наприклад, 200, то буде 180 мінус 6 на 20, 120. Число буде додатнім. Отже, функція буде до 300 зростати, а після 300 спадати. Отже, таки правда, що 300 – це буде максимум нашої функції. Отже, треба сказати, що при n дорівнює 300 прибуток наш буде максимальним. А тепер давайте розглянемо другий випадок. Я вже переписала функцію. І якщо ми візьмемо другий наш випадок, то модуль буде розкриватися зі знаком плюс. Отже, функція матиме вигляд 540 мінус 3n на 10 мінус 40 500 на n мінус 270 плюс 90 мінус 40 500 на n. І це все помножити на n. Отже, f від x дорівнює. Ми бачимо 540 мінус 270 – це 270, плюс 90 – це 360, мінус 3n на 10 – це ось цей наш вираз, і Маємо 40 500 плюс 40 500 – це мінус 41 тисяча поділити на n, і це все помножити на n. Отже, наша функція матиме вираз 360n мінус 3n квадрат на 10 мінус 41 тисяча, і функція буде наближатися до максимуму. Отже, нам треба знайти похідну аналогічно першому випадку. Це буде 360 мінус 6n на 10, а похідна від 41 тисяча – це ж 0. Далі ми похідну прирівнюємо до 0. Отже, 6n на 10 – це 360. І для того, щоб знайти n, нам треба 360 помножити на 10 і поділити на 6. Отже, n буде дорівнювати 600. Ставимо на числовому промені n 600. Інтервали можна написати і підставляємо обов'язково в похідну. Наприклад, якщо ми візьмемо число 700 і підставимо його ось сюди в похідну, то буде що? Буде 360 мінус 6 на 70, мінус 420, число від'ємне. А якщо ми візьмемо, наприклад, 500 і підставимо замість n, то буде 360 мінус 6 на 50, мінус 300. Число буде додатнє. Отже, функція тут буде зростати, а тут спадати. Отже, 600 таки буде максимум нашої функції. Отже, при n дорівнює 600 також наш прибуток буде наближатися до максимуму. Тож ми бачимо з вами, що або необхідно нам виготовити 300 телевізорів, або 600, для того, щоб максимально на цьому всьому заробити. Ось наша відповідь буде 300 або 600. Сподіваюся, що вам сподобалась ця задачка. Якщо так, якщо ви для себе щось винесли корисного, то поставте лайк, напишіть комент, мені буде дуже приємно. Бувайте!